Мої вітання, підписники. Сьогодні ми розберемо ось такий автомат, выключатель. І подивимося, що тут всередині є. Кажуть, що є срібло. Подивимося, яке воно і скільки приблизно. Я зараз відкручу ці два болти і вернусь до вас. Поки крутив я ці два болти, я зрозумів, що це просто зажимаються тут провода. Ось один провод якби випав. Просто для зажима проводов, якби плюс-мінус, і воно відключається. Откручувати потрібно от ці провода. Зараз відкручу і тоді вернусь. Кручу, верчу щось, всі болти кручу, і нічого не відкручується. Даже самому стало интересно. Хоть бери да молотком розбивай, по ідеї. Сейчас попробую ще трохи, і якщо не получится, придеться молоток брати. Молоток я не брав, но взяв кусачки. Уже у мене є щось. І попробуємо кусачками його відкрити. Сейчас мы сделаю и до вас вернусь. На данном этапе я його розковиряв отак, поки що ми бачимо. Поки нічого не бачимо. Будемо зараз далі. Пока будьте з нами, зараз ми його до кінця доб'ю. Хто знає, як він відкручується, взагалі хто відкручував, чи з ним завжди такі проблеми, чи ні, напишіть в коментарях. А у мене тільки так виходить, бачите. Частями. І ще низ тут остався. От як його без потерь, щоб винять, не знаю. Дивіться, що тут осталось. Срібло, де срібло? Ми шукаємо срібло. Ну, я зараз його ще все розоб'ю і покажу вам. Похоже на якусь зажигалку. Да, срібло тут не дуже. Ось. Ось, ось. Бачите, така маленька. І ось така. Два контакта. Вони бились десь тут тук-тук. І все, по ідеї, більше тут немає. Ось таких два маленьких контакти. Думайте самі, розбирати чи не розбирати, чи оставить предкам, щоб розбирали.
Так що більше тут нічого такого немає. А вони на заклёпках, по ідеї. Надо розбивати, бачите, заклёпка. А я откручував. Голова не бум-бум, як говориться. Все, маленький медный проводок и все, що есть. Короче, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу.